У сучасному світі важливо не лише дбати про власну безпеку, а й знати, як правильно допомогти іншим у критичній ситуації. Саме цьому вчора навчалися учасники тренінгу з домедичної допомоги у межах програми «Семінари для молоді», що відбувся у офісі молодіжного парламенту Кременчука.
Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука проходить чудовий захід «Домедична допомога для молоді» в рамках програми «Семінари для молоді». Учасники висловили запит, що вони хочуть потренуватися, тому що зараз це дуже актуальна тема, навчитися, попрактикуватися, дізнатися більше, як надавати допомогу людям, які цього потребують.
Захід став чудовою можливістю отримати життєво необхідні навички, які можуть врятувати здоров'я і навіть життя людини.
Сьогодні ми провели практичний тренінг з домедичної допомоги. Проводив цей тренінг сертифікований інструктор, старший лейтенант поліції Антон Герко. Він навчав громадян, як надавати домедичну допомогу, а саме, як правильно накладати жгут, аби зупинити кровотечу, як виконувати правильно серцево-легеневу реанімацію. Ми впевнені, що ці навички дуже важливі, адже кожна секунда може стати вирішальною, а вчасно надана допомога врятувати життя.
Окрім практичних навичок, тренер пояснив, як важливо зберігати спокій у критичних ситуаціях, оцінювати стан потерпілого та правильно передавати інформацію медичним працівникам. Учасники відзначили, що тренінг допоміг їм відчути більше впевненості у власних діях та розумінні того, як діяти у разі надзвичайної ситуації.
Дуже класно, що в нашому місті є таке місце, де проводяться саме такі заходи, адже це в сучасних реаліях ну, дуже важливо, адже особливо домедична допомога до приїзду медиків.
Дуже сподобалось, дуже багато навичок практичних та теоретичних. Це дуже важливо в наш час, під час воєнного стану, це дуже важливо для нашої молоді. Мені дуже сподобалося, я покращила свої навички, дуже багато дізналася, справді цікаво було, дуже комунікували круто з спікером. Мені дуже сподобалось, справді дуже круто.
Попереду ще багато цікавих ініціатив, тож слідкуйте за анонсами та долучайтесь. Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.